Є така вулиця Яснополянська, на якій раніше лоцмани Дніпрових порогів жили. Так от верхівка Яснополянської, з неї видно такий розлив ріки Дніпра. А трохи вище Яснополянської цвинтар, на якому похована пана Олександра. І можна сказати, він бачить здалека отакий розлив. Так що, ну, вулиця довга. Зараз я по ній йду, але ще будинки не почалися. Тут такі, ну, приміщення промислові більш вверху Яснополянської, а вже внизу там житловий комплекс. І що цікаво, на цій, на перехресті цієї вулиці, неподалік того місця, де похована пана Олександра, було знайдено колись, ну, при, при роботі, е, при проведенні робіт про прокладанню іншої вулиці, яка пересікала Яснополянську. Зараз це Старокодацька вулиця. Е, було, було знищено курган дуже великий, скіфський, здається, скіфський, да, в якому знайдено було, якщо не помиляюся, там колесниця була, якесь колесо там, е, ну, справжнє колесо, дуже, дуже древнє колесо. І якісь ще речі, які вказували на те, що ті, хто тут жив е, до нас, були дуже талановитими, освіченими, технічно людьми і, навдивовижу, культурними. Але цей, цей курган, цю могилу було розрито. Там, певно, лежала дуже поважна, може, не одна навіть людина. І не, не могли провести трохи далі дорогу. Вирішили знищити цей курган. І, власне, от якраз оцей курган, він зараз він знаходиться неподалік того місця, де похована пана Олександра, на перехресті доріг Яснополянської, Старо... Коза... Старокодацької, да, це вулиця Старі Кодаки, яка пересікається з Яснополянською, біля якої знаходиться оцей цвинтар, вхід на цвинтар з того боку до, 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 до місця поховання пана Олександра набагато вище. Можна сказати, його поховали неподалік свого будинка, тільки вище, бо пан Олександр жив нижче трохи, оце біля Яснополянської. А, ну, от, власне, вибачте, таке невеличке відступлення.
Але дуже символічно, що в такому місці неподалік е, могильника, я думаю, на могильник навіть і досі є частини древнього, якийсь був великий воїн похований. І, власне, знайдено, знайдено було рештки цього всього старовинних артефактів в свій час, які свідчили про дуже, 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 я повторюю, було технічно озброєні люди були в той час. І не аби хто. То зараз нас принищують досі українців, роблять з нас якихось там туземців, да? Але насправді і навіть наші пращури були унікальними, не тільки ми. А ми просто забули, що унікальні ми, і перестали себе шанувати. Ну, я думаю, все поміняється. Дякую вам на тому, хто, якщо хто подивився. За коментарі дякую. Все буде Україна. Ще раз покажу вам здалека розлив ріки. Тут далі яр дуже красивий, який частково знищили об'їзною дорогою, але він все одно красивий знаходиться.